Попільнянщина – житниця нашого краю. До того ж тут проживають знані майстри народної творчості та народні умільці. Відома ця земля танцювальними та пісенними колективами, один з яких – народний ансамбль «Хмелецвіт».
Ми готуємось постійно, ми постійно всюди представляємо Попільнянщину, і в Попельні співаємо, і в Житомирі вже не перший раз. Коло млина калина кучерява, Катерина за двором.
Звіт аматорських колективів Попільнянщини зібрав повну залу глядачів. Близько 250 чоловік, які виступали на сцені, подарували людям гарний настрій та незабутні враження.
Насправді сьогодні, мабуть, найбільше свято в наших колективів творчих, тому що ми звітуємо і під таким гаслом свою думу і пісню, і слово ми несемо у вінок Кобзарю. І все, що буде відбуватися на цій сцені, буде присвячено саме Тарасу Григоровичу Шевченку.
Своїми враженнями поділилися з нами і високопосадовці краю та району, які відмітили патріотизм та єдність жителів району у вирішенні завдань.
Попільнянщина зуміла зберегти індустріальне сільське господарство. Більше заможний край, то й люди веселіші. Це вже я кажу словами Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні все кинув і прийшов, щоб подивитися, як майстри аматорського мистецтва і нашого ужиткового мистецтва виглядають на фоні всієї області.
Якщо взяти по соціально-економічному розвитку, то по підсумках першого півріччя цього року Попільнянський район посідає перше місце серед всіх районів області. Це говорить про те, що тут живуть трудолюбиві люди, люди віддані своїй праці. Я хотів би привітати всіх жителів району святом, святом мистецтва.
У нас створена Рада громадськості, 10 чоловік входить. В Раді громадськості представники майже всіх громадських організацій, в тому числі навіть двох конфесій. Всі вони цілеспрямовано працюють спільно з адміністрацією, з державою, якраз у тих задачах, які стоять і поставлені президентом.
Кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті, який відбудеться наступного року у Києві. Хто стане ними, визначатиме журі.